Кожен третій хробак відспіваний силами безпілотних систем. Приєднуйся. Очі та жало, хробачий жах.
Вони вступають у повітряні дуелі з розмаїттям російських дронів і, попри менші розміри, часто виграють протистояння з ворожими молніями, привітами, шахедами, залами та суперкамами. Наша знімальна група побувала на позиціях тридцятої бригади та побачила, як її бійці працюють еф пі ві-перехоплювачами.
На цих кадрах збиття ворожої молнії. На наступному відео долітався ворожий розвідник «Суперкам». Так по російських Б П Л А відпрацьовують бійці тридцятої бригади.
Найбільше зараз ударних крил по типу еф пі ві, Молнія, Привіт. Почали застосовувати різні ударні крила зі штучним інтелектом по типу ве два у або Зала Куб. Найбільше молнії, їх запускають в десятки в день.
Нині хлопці працюють на Донеччині. Небо тут буквально всіяне всім, що може літати та вбивати.
Стає більше, е, літають далі. М, Тобто, якщо порівнювати ситуацію, ну, з літом, набагато більше стало. Просто набагато більше стало. От, і, ну, динаміка буде тільки погіршуватися,
Що з цим робити?
масштабуватися.
Успішно перетворювати в металобрухт російські пташки бійцям допомагають такі еф пі ві-перехоплювачі.
Звичайна еф пі ві-шка десятка споряджається невеликим зарядом сі чотири, десь вагою триста-чотириста грамів. Піднімається, за допомогою ер ел ес здійснюється пошук цілі, виявлення, візуальний контакт і безпосереднє знищення.
Береш С чотири, так, вставляєш кадешечку, і відбувається вибух, воно розривається, а тут таке, як є такі шарики осколочні, ну, розлітаються, взрив. Ну, <clears throat> для нашої цілі цього вистачало.
Військові кажуть, їхні дрони можуть набрати чималу швидкість, от тільки зробити це вдається не завжди.
Він може взяти сто п'ятдесят-сто шістдесят кілометрів, але це в ідеальних. Таких умов майже ніколи не буває, тому його середня швидкість десь сто двадцять-сто тридцять кілометрів на годину.
Просто під час зйомки пілотам доводиться вилітати на перехоплення. В повітрі черговий ворожий дрон, ймовірно, розвідувальний.
Ціль знаходиться на висоті тисячу метрів, рухається в сторону нашого тилу. Зараз набираємо висоту цілі і рухаємося її на перехват.
Цей розвідувальний безпілотник перехопили суміжні підрозділи. Дрон тридцятої бригади повертається на базу. Пілоти переводять дух. Кажуть, часу для відпочинку мають небагато, адже ворог навчається і вдається до нових методів маскування, часом геть неочікуваних.
Ворог вдається до того, просто запускає в повітря звичайні надувні кульки. Вже не раз була така практика, виявляли там кульки в формі надувної коровки, там сердечка. Ця ціль на радарах ведеться дійсно як справжня. Вона дуже сильно відволікає.
Протистояння у повітрі триває. Підтримати бійців тридцятої бригади у їхній роботі ви можете донатом. На екрані ку ар-код зі збором на потреби воїнів. Олег Ендрексон, Олексій Євченко, Олег Цимбалюк, програма «Вікна» С Т Б, Марафон. Єдині новини.